Чи повинні особи з інвалідністю першої, другої, третьої груп мати при собі військово-обліковий документ? Так, відповідно до чинного законодавства України, чоловіки віком від 18 до 60 років, незалежно від групи інвалідності, зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноважених осіб ТЦК, поліції тощо. Це правило стосується всіх чоловіків, які перебувають на військовому обліку, навіть якщо вони мають інвалідність. Під час проведення мобілізації всі чоловіки призовного віку підлягають військовому обліку, незалежно від стану здоров'я. Наявність при собі військово-облікового документа є необхідною для оперативного інформування та мобілізації у разі потреби. Крім того, маючи військово-обліковий документ, ви можете захистити свої права та уникнути непорозумінь під час спілкування з представниками правоохоронних органів або ТЦК. Ви втратили свій військово-обліковий документ або маєте інші проблеми з військовим обліком? Звертайтеся до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наші фахівці допоможуть вам оперативно і професійно вирішити будь-які проблеми. Пишіть у коментарях під цим відео слово «консультація», і ми з вами зв'яжемось.